Кофти та штани жіночі мікс від бренду Esmara. сто сімдесят шість гривень за одну одиницю. У лоті у нас п'ятнадцять одиниць, ціна лоту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Показую вам сіра кофтинка із паєтками, дуже гарний узор. Також є кофта іншої в'язки зеленого кольору. Окремі моделі, така кофта полуничного кольору і така ж сама модель в зеленому кольорі. Вона більш широка. Також є бежева кофта на запах і така сама, але чорного кольору. Ось. Дуже приємна тканина до тіла. Так, тепер, е, хочу показати вам такі штани персикового кольору, теж дуже такі легенькі та приємні. Можна комбінувати з різними кофтами. Також є штани у молочному кольорі, такі укорочені. І до них йде кофта теж у молочному кольорі. Дуже гарний комплект. Також є кофта з V-образним вирізом в такому лавандовому кольорі. І сірий костюм, штани і кофта теж в сірому кольорі з таким комірцем-стоєчкою, V-образний виріз. У нас присутній розмір ікс ес одна одиниця, М чотири одиниці, L п'ять одиниць. Штани у розмірі S дві одиниці, М дві одиниці і L одна одиниця. Якщо сподобався лот, замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під відео.